Усім привіт! З вами Ліза. Сьогодні поговоримо про мій проєкт «Закінчити палетку тіней». Е, так, як же ж він називається? Pan That Palette. Ну, я буду його називати «Закінчити палетку». В мене одна палеточка на шість рефілів. Е, і я вирішила, що буду вам показувати апдейт тоді, коли в мене буде якийсь результат. От, наприклад, в цьому місяці в мене з'явилось нове донышко. От, а так як уже тепер всі шість рефілів з донышками, то наступний результат це буде закінчити рефіл. Тобто, якщо протягом наступного місяця, з початку до кінця травня, я закінчу рефіл, то в кінці травня, початок червня буде звіт. Якщо ні, то тоді в червні, там, коли закінчу, тоді вже буде звіт і так далі. Тобто, не, наприклад, якщо я через тиждень закінчу, я не буду новий звіт знімати. Отже, це палетка від компанії Lamel To Go Palette, шість грам в ній ваги, колір чотириста один New Nude. Дуже непогана палетка, в Єві вони продаються, і хто не хоче переплачувати, то якість тут дійсно класна. Отже, тут зверху давайте буде фотографія на початок проєкту. На... Я почала його не з січня, а з березня, здається, так? Тому що це в мене другий звіт виходить. А ось тут знизу буде фото місяць тому, трошки навіть менше місяця. І ось тут я вам покажу поближче цю палеточку. Ну, от по прогресу давайте одразу. Майже в усіх рефілах є поступове таке, але впевнене просування, крім ось цього, ця пильна троянда. Тому що я вирішила, що одночасно два використовувати буде дуже довго, я не буду бачити результату, прогресу, і це мене буде тормозити. А так я буду налягати спочатку на перший матовий, такий для складочки повіка відтінок, а потім його закінчу і перейду вже на наступний. До цього я використовувала в першому місяці на верхнє повіко ось цей рожевий і коричневий на нижнє. От. Але так прогрес є. Значить, ось цей світлий на початку в мене взагалі не було донишка, і так воно вже за два місяці, дивіться, який класний прогрес. Тут так досить добре поширилось, і тут непоганий результат. Тут трошки менший, донишко з'явилося в рожевому ось цьому сяючому відтіночку.
Тут мені, можна так сказати, повезло, бо я попала на ось це ребро, воно вище розташовано, ніж саме дно. А та тим самим я все одно достаю і буду розширяти це донышко. І досить непогано розширяється донышко в сяючому відтіночку. Зараз я роблю такий макіяж, швиденько вам розкажу, потім свочі подивимось. На все повіко припудрюю. Складочку тінь роблю по верхньому, по нижньому повіку, затемняю куточок зовнішній і по нижньому повіку проводжу таку лінію. Поки не використовую, або іноді використовую складочку. На все повіко наношу ось цей такий бежевий відтінок і на серединку ока пензликом цей рожевий. І так мені дуже подобається, вся палетка або майже вся задіяна. Отже, давайте подивимось свочі. Цей відтінок такий пудровий, якраз як моя шкіра. Він не вибілює, не висвітлює і не затемнює. Просто його непомітно. Також я ним дуже люблю розтушовувати, якщо я десь вилізла, або якусь пляму поставила, або мені щось не подобається, занадто висока тушовка. От я ним підправляю ластиком, затираю. У мене для нього є окремий пензлик такий пухнастий, великий, і це чудово працює. Так, ось темний коричневий, ось цей матовий, рожевий, і потім шимери покажу. Так, ну, де вам показувати? Давайте тут. Ось світлий, бачите, його так я нанесла, трохи видно. Розтушувати і все. Це колір моєї шкіри. Так, ну це і незручно набирати другий відтінок, бо його вже там мало. І, звичайно, ну, на базу він яскравіше виглядає. Так теж він, бачите, досить світлий. Ось такий теж він не такий насичений коричневий. Знаєте, як буває, він дуже легко розтушовується і можна навіть до стану ось того відтінку розтушувати його. Якщо я хочу прям темний коричневий, то я без олівця не можу обійтись. Це пильна троянда, дуже-дуже красивий. І шимери. Шимери кремові, чимось нагадують по текстурі, от хто пробував Essence Melted Chrome. Ось такі вони жирненькі і дуже вони гарно сяють, такий як вологий ефект від них.
Красиві. І, ну, я люблю такі на повсякдень. Я знаю, дехто надає перевагу більш такому матовому, приглушеному макіяжу, а я люблю, щоб в мене все-таки центр повік сяяв. От, все, що я хотіла по цій палетці вам розказати, по фото ви, в принципі, побачили. І я вам обіцяла, що в таких відео буду показувати ще щось, щоб не було занадто коротким. От, два в одному. В цьому відео вирішила показати вам покупки за квітень, тому що окремого відео я не знімала. І покупок в мене було дуже-дуже мало. Можна так сказати, майже не було, тільки необхідне. І тільки в кінці місяця я зірвалася і купила, ну, три таких не зовсім потрібних або не зовсім потрібних прямо зараз покупки. Чому покупок не було? Тому що я не хочу запасів, я хочу більше використовувати, я хочу добивати те, що є. Я їздила додому, привезла і декоративку, таку ротацію зробила, те, що мені от чого не вистачало, якихось більше помад, більше олівців, інші палетки тіней поміняла, поміняла рум'яна. У мене це все є вже на каналі, хто не бачив, подивіться. От, і дійсно купую по необхідності. Перша покупочка була ось така, це вже, напевно, наш must-have, очищувально-зволожувальна емульсія від CeraVe для нормальної сухої шкіри. Користуємося як для рук, так і для обличчя. Для обличчя поки що чоловік використовує, я добиваю свої засоби, але теж хочу на цей засіб спробувати перейти. От, і друге, я думала, що в мене в Києві є зубна паста, але не було, тому <laughs> довелось купити Lacalut Sensitive. Мультизахист, е, знижує чутливість. Ні, не помітила цього абсолютно. Зміцнює емаль, ну не знаю, мабуть, ще я дуже мало користуюсь нею. Захищає ясно, делікатно очищує від нальоту. Також складно сказати, але є зубні пасти. От Colgate мені дуже понравилось, сподобалась Relief якась там, якось так називалася, чи Rapid Relief, щось таке. Дуже гарно знімала цю чутливість. А ця, ну, паста як паста. Головне, щоб не посилювала чутливість, як у мене буває з деякими пастами відбілюючими. От. І що далі я купила? Мені моя знайома, яка також має кучеряве волосся, порадила лінійку, яка їй дуже сподобалась для волосся в місцевому магазині професійних засобів від українського бренду Top Beauty. Ось така. Top Beauty зараз дуже багато є в продажі в інтернеті.
В Instagram дуже багато магазинчиків продають. От, але, на жаль, в них я не знайшла. Я шукала їх сайт офіційний, щоб подивитись склад продукту, бо для мене це важливо, хто мене дивиться в засобах для волосся. Я можу там для обличчя не дивитись, ну, для тіла теж не дуже цікавить, а саме для волосся. От Альона, моя знайома, вона використовувала цю лінійку, і я бачила ефект, скажімо так, на ній. Їй дуже сподобались, і в них така досить бюджетна ціна сто сорок гривень за двісті п'ятдесят мілілітрів. Я взяла собі шампунь і маску для волосся, хоча маска йде в форматі як кондиціонер. Ще я ці засоби не пробувала, дівчата, але хочу показати вам склад. Він йде українською мовою, що нам зрозуміло. Ну і великими буквами на початку написано, що без ес ел ес, лаурил сульфату натрію та без парабенів. Також в складі я не знайшла силіконів, те, що, в принципі, є в інших лінійках Top Face. Ой, Top Beauty, щось я переплутала. Вода, деци-, дециловий глюкозид, порошок сухих водоростей, лаурил бетаїн, алоє вера, лимонна кислота, бензойна кислота, кокосова олія, вітамін А Е, нерафінована олія аргана, екстракт шавлі, розмарину і харчовий ароматизатор. Бачите, харчовий навіть, тобто має бути безпечний. Ага, але вже дата виробництва дивіться, двадцять другий рік, я якось не звернула увагу, до двадцять четвертого. У мене зараз є один е, шампунь без ес ел ес, там ще півбанки, <laughs> банка велика, п'ятсот мілілітрів, ну поки що постоїть в запасі. От, е, і другий цей засіб – це маска. Е, хочеться хоч аромат потестувати, то щось я купила, в мене стоять засоби. М, приємний аромат кокосу. Нагадує дуже засоби з iHerb, тому що в них, я так, такі вибираю часто, які з кокосом. Е, так, склад: дистильована вода, емульгатор, дегікварт, кокосова олія, масло ши, фукогель, кератин, молочна кислота, депантенол, шовк, консервант еу-, еуксил, ароматизатор кокос, ваніль. Все, так? На п'ять-десять хвилин змити водою. Тут немає як застосовувати, напевно, всі так знають. Ну, коротше, сульфатів і силіконів немає в цих засобах. Я переживала, щоб не було занадто живіль-, живильні ці засоби, бо такі живильні засоби, вони мені жирнять корені. Тому я з iHerb ще собі замовила глибоко очищуючий шампунь, який в мене вже був.
Ну, це вже, напевно, я роблю десь раз в місяць замовлення за iHerb, а цей місяць я пропустила. От я наприкінці квітня зробила його, і воно вже піде в мене в покупки травня. І обов'язково буде окреме відео, я з вами поділюсь. Ну і е, останнім часом я використовую часто скраби і не змогла не звернути увагу ось на такий скраб. Коштував він сто двадцять гривень, тобто за все це я заплатила чотириста. Е, і е, ті ціни, які бачила в інтернеті, дорожчі були. Тут двісті грам, та все одно от сто двадцять гривень за двісті грам. Наприклад, скраби кавові від Ютера на знижках можна за сімдесят вісім десь так купити, ну, можливо, вісімдесят п'ять, ну, значно дешевше. Але взяла з цікавості, тому що хвалять дівчатка. Це антицелюлітний скраб, м'ята, лайм та імбир. Також є тут склад. Чомусь тут склад російською мовою написано, так, а на шампуні і кондиціонері все українською. Кавові зерна молоті і морська сіль. А, ще й не все, ефірні масла. Оце якийсь капрілік, тригліцерид, ефірні масла м'яти, імбиря, лайма, лемонграса, олія авокадо, олія миндаля, кокамідопропілбетаїн і вітамін А і Е. Ось такий склад. О, дивіться, це вже термін придатності підходить. Ну, це зараз у мене піде десь у використання. І декілька разів вже я отримувала запит на те, щоб я розповіла про косметику українських брендів, що я раджу. Так, я досить багато зараз стала купувати саме українського виробництва або виробництва за кордоном український бренд, якщо це декоративка. От, і ніяк не зберуся зняти таке відео. От, можливо, ці засоби спробую і буде більше, що вам розповісти. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую всім за увагу. Дякую за вашу підтримку, вподобайки. Обов'язково залишайте їх, вам це не складно, а мені дуже-дуже приємно. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, діліться, що ви пробували, якщо ви маєте кучеряве волосся, що, чим ви користуєтесь, бо для мене це завжди пошук такий, щось знайти, можливо, щось бюджетне, але класне. От, і до нових зустрічей на каналі. Па-па!